Чому українці думають, що вони лошари? Пусте місце і ніхто в цьому світі. І їдуть по всім країнам, сраки мити і так далі. Розказую. Ще в 2010 році в мене подружка закінчила університет, пішла працювати в Івано-Франківську телерадіокомпанію нашу державну Прикарпаття. І приїхала діваха з міністерства і сказала: як хочете, але має бути 80% негативу у всій вашій програмі. Повністю, повністю має бути мінімум 80% негативу. Як хочете, під предлогом звільнення. Вам все зрозуміло? Так що, хто таке каже, що ти українець ніякий, я тебе вітаю, тебе промита голова. Та, в тебе промитий мозок. Так що, любі українці, будь ласочка, виздоровлюйте, вирівнюйте осанку, вирівнюйте спину, тому що Україна – це велика держава, яку всі хочуть. Китай на себе. Росію не кажу, тому що це Китай вже. Європа на себе, США на себе. Навіть євреї хочуть бути українцями і розказують, що вони там купу років жили. Будьте здорові!
Службу розвідки зовнішню. І йому будуть робити документи, і Єрмак буде петляти за кордон. Слухайте, коли ці новини виходять, мені стає гидко за те, що